Вітаю! Я Олександра Баранкевич, вчителька хімії Жидачівського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступеней номер 3 імені Омеляна Партицького. Як спікер марафону «Знай про UA» в межах проекту «Україна медова» я сьогодні презентую фрагмент заняття з хімії на тему «Мед. Хімічні процеси». Це заняття розроблено у ресурсі Nearpod. Чим добрий цей ресурс? Він дозволяє вмонтовувати дуже багато навчальних відео, зокрема із PET Interactive Simulation. Також можете брати відео з YouTube, різні картинки, зображення власні з інтернету. І навіть є можливість писати самостійно учням чи вчителю показувати якісь написи, що дуже важливо для нас, хіміків, записати формули чи рівняння реакцій. Також можна монтовувати різноманітні вікторини тощо. Тому це як дуже добрий ресурс для саме природничого циклу. Реєструємося, як звичайно, через Google аккаунт безкоштовно. Є можливість вчителю проводити урок онлайн, а також, звісно, ви можете передати покликання своїм учням, і вони можуть працювати вдома самостійно. Тож почнемо. Мед. Хімічні процеси. Насамперед я пропоную учням повторити, а які ж основні речовини входять до складу меду. Є можливість в цьому ресурсі ставити відкриті запитання або розробити завдання у вигляді тестів. Тож, так як ми вже знаємо, попередньо, звісно, ми обговорюємо на заняттях про мед, що входить до складу меду. Та, до речі, цей урок ми можемо провести для учнів 9 класу наприкінці навчального року, так як ми вже вчимо органічну хімію, або навіть в 10 класі, де органічна хімія вивчається більш детально. Виконують діти тестові завдання, для прикладу, які речовини становлять найбільшу масову частку у складі меду. Звісно, це вуглеводи, вони вибирають так правильну відповідь. Є інші ще такі запитаннячка, щоб повторити. Які саме вуглеводи містяться в складі меду? Глюкоза і фруктоза, так. І йдемо далі. А скільки в середньому містить води натуральний мед? І це відповідь 10-20%. Повторивши основні склад меду хімічний, переходимо до теми, яка так і звучить – хімічні процеси. На перший погляд може здатися, що в меді не відбувається жодних хімічних реакцій, адже це чи не один з небагатьох продуктів, які зберігаються дуже довго, навіть роками, і нам здає, не змінюючи свій вигляд чи смак, і тому складається таке стереотипне враження. Але насправді це не так. В меді відбувається дуже багато хімічних перетворень. Це, зокрема, кристалізація, інверсія сахарози, ферментація, бродіння. Все це, як вони відбуваються і які саме процеси, звісно, залежить від того, в яких умовах ми зберігаємо мед. На рівні учнів 9 класу та навіть 10 ми не можемо детально розглянути, наприклад, ферментативні процеси, які проходять в меді. Адже, як ми знаємо, в шкільному курсі ми не вивчаємо будову ферментів, їхні формули. Хоча згадати можемо. Але ось, наприклад, про такі процеси, як кристалізація чи бродіння, ми можемо досить цікаво розповісти. Почнемо з кристалізації. Це такий, тому тут, щоб дітям було краще зрозуміло, вставила відео з YouTube, де ми розповідається про
Що кристалізований мед Якісний цукру.
кристалізацію.
Кристалізація – це норма для меду, при якій продукт зберігає абсолютно всі свої смакові і корисні властивості. Якщо до
Тобто діти дізнаються, що це за процес, і що кристалізований мед є абсолютно безпечний, і його можна вживати. Далі ми переходимо до розгляду ферментативних процесів, тих перетворень, які відбуваються в меді під дією ферментів, які додають бджоли до нектару разом зі своєю слиною. Це такі складні процеси, так, які полягають, якщо так по-простому говорити, у розщепленні цукрів на простіші, і вони викликають різні зміни у меді, які впливають на смак, на колір, на агрегатний стан. Розповідаючи про це, ми можемо також згадати про таке поняття, як pH. Це, до речі, знайоме учням поняття з 9 класу, ми це вчимо, коли вчимо тему розчини. Можна навіть продемонструвати зразки меду і визначити в кожному з них рівень pH. Це абсолютно доступно на шкільному рівні і дуже цікаво провести деякі досліди. Також можемо познайомити учнів саме із ферментами, які впливають на цей процес: інвертаза, амілаза, діастаза і так далі. Бодай назви, щоб вони їх почули. Дуже цікавий процес, який може відбуватися з медом, це бродіння. На ньому ми можемо зупинитися більш детально, адже в 9 класі ми вивчаємо вуглеводи, зокрема глюкозу, і розповідаємо про спиртове бродіння глюкози. У меді теж відбувається бродіння, і це супроводжується такими зовнішніми ознаками, як ми бачимо на зображенні, що на меді з'являються зверху такі бульбашки і така наче плівка, значить, виділяється вуглекислий газ, відбувся процес бродіння. Ми записуємо рівняння реакції, розповідаємо, що ця реакція відбувається під дією медових дріжджів, і глюкоза бродить, і при цьому утворюється етанол і виділяється вуглекислий газ.
Настав час трошечки відволіктися і, так би мовити, перекусити. Діти дуже люблять такі фрагменти в уроках, тим більше це хімія, і на хімії ми можемо багато експериментувати. Я завжди кажу своїм учням, що наша кухня – це маленька хімічна лабораторія, і ми на ній можемо проводити будь-які хімічні експерименти. Так от, мед входить до складу багатьох рецептів, зокрема, наприклад, найвідоміший – це медівник. Візьмемо найпростіший рецепт медівника і подивимося, які входять туди продукти. Якщо ми переглянемо продукти, то склад цих продуктів учням вже відомо. Яйця, туди входять білки. Ми вчимо у 9 класі. Якщо не формулу, то хоча б знаємо їхній, що це таке за речовини, з чого вони складаються. Цукор, сахароза, знаємо. Мед сьогодні вивчили. Олія, рослинні жири. Пригадуємо склад, що входить до складу рослинних жирів. Так, борошно, це крохмаль, серветки, на які будемо ставити, наприклад, наш пиріг, медівник, це целюлоза і так далі. Не обійтись тут і без неорганічних сполук, соди і оцту, адже нам потрібно, щоб тісто виросло, тому проведемо реакцію гасіння соди оцтом. Ну, звичайно, води. І на чому будемо пекти медівник? На природному газі, так, до складу якого в основному входить метан. І, відповідно, ми пригадуємо всі ці речовини і можемо записати їхні формули. Для того, щоб це було більш так цікаво, інтерактивно, пропонується така вправа в ресурсі StudyStack. Це коли ми учням є такі флеш-карти запропоновані, і вони можуть, на яких написані формули, і вони за ними називають назву цієї речовини. Наприклад, це 6H12O6. Це може бути глюкоза або фруктоза. Знаємо. Це 6H10O5 N раз. Звісно, це крохмаль. І так далі. Чому появилася неорганічна сполука? Адже це питна сода, натрій HCO3, так? Ось. І там була так невеличка помилка граматична. Це H3COOH оцет, оцтова кислота, потрібні нам для проведення реакції гасіння соди оцтом, звісно, вода і так далі. Це може вже бути фруктоза. Так, пригадали всі. От і сахароза, це 12, H22, 11, цукор, так, сахароза. Пройдено. І йдемо далі. Пограли таку гру з допомогою флеш-карт, так? І зараз можемо собі попробувати ще самостійно записати формули цих речовин. Є така можливість в цьому ресурсі. Беремо собі маркер, вибираємо його товщину, вибираємо колір, який нам подобається, так? І записуємо. Учні можуть потренуватися.
Після того, як ми розглянули ці процеси хімічні, можна ще також дати трошечки такої інформації учням, щоб їх більше зацікавити цією темою, що мед входить до складу багатьох косметичних засобів, а також використовується в медицині. І це пов'язано з тим, що це природний мед, це природний антибіотик, який допомагає боротися з інфекціями. І з іншого боку, мед має протизапальні, антиоксидантні властивості, які сприяють загоєнню ран і покращенню загального стану організму. Можна пригадати з учнями, в яких косметичних засобах вони бачили склад меду. Дуже відомі, такі популярні, які Milk and Honey, наприклад, так містять мед. Можна також сказати, недаремно ми п'ємо чай з медом, коли маємо, ну, коли, наприклад, застудилися. Як ми багато вже проговорили, розказали цікавого, можна провести вікторину. І, до речі, цей ресурс дозволяє вставляти вікторини у PDF-форматі. Провели вікторину, собі створили. Ще одна вікторина у ресурсі Kahoot, який так сильно полюбляють учні. Він викликає великий азарт. І, звісно, рефлексія уроку. Це за допомогою дошки Padlet, як ви бачите, теж можна її вмонтувати у цей ресурс. Пропоную учням поділитись думками після такого уроку, що нового дізналися, так, що здивувало або зацікавило, можливо, є якісь запитання, учні можуть прикріплювати свої стікери і про все це розповісти і поділитися. Щиро дякую за увагу. Бажаю, щоб ви та ваші учні легко, з медовою насолодою отримували нові знання, які були б для вас цікавими, корисними і добрими, такими як наш справжній український мед.